Всім привіт! Ви на каналі Ілюзія огляду, і сьогодні відео на тему, яку ви, можливо, чекали, можливо, ні, але цей момент рано чи пізно би настав. Сьогодні говоритимемо про костюми в мультфільмах Барбі і що з ними так чи не так, бо настрій такий, знаєте, подушнити з експертним виглядом. Але мушу попередити, що я не фахівчиня з історії моди. Я вивчаю це, цікавлюсь цим, бо мені просто подобається, тому десь можу помилитись, десь можу не звернути уваги, десь можу докопатись не по ділу. Якщо ви краще обізнані в цій темі або будете бачити мої завтики, ласкаво прошу вас коментарі з конструктивною критикою. Це допоможе мені поглибити власні знання, які не так то й просто без англомовної Вікіпедії отримати. Так, з передмовою закінчили, давайте переходити до теми. Я трохи зачіпала тему одягу в своєму огляді на Барбі і дванадцять танцюючих принцес, але там це стосувалося лише одного мультфільму, а в цьому відео я буду наводити приклади з усіх мультфільмів Барбі, в яких події відбуваються в псевдоісторичному сеттингу, аби я дійсно могла розібрати тамтешню моду на складові. Тому зрозуміло, що брати повністю фентезійні сеттинги, як от трилогія про Еліну і дилогія про Маріпосу, я не буду. Так само, як і не буду говорити про сеттинг сучасності. Будемо йти по хронології виходу кожного мультфільму і почнемо з Барбі і Лускунчик, як би він нас не тригерив. Основна сюжетна віха не дуже може нас порадувати історичними костюмами, бо там все здебільшого казкове, але є все-таки невеличкі відрізки сюжету, які можна розібрати. Перше, на що варто звернути увагу, так це на те, що Барбі і Лускунчик – один з двох мультфільмів Барбі, де представлений сеттинг вікторіанської епохи, і це змушує мене любити цю частину. По самій Кларі не дуже то й скаже, що вона відстрелює, в якій вона епосі, от по другорядним персонажам це можна сказати напевно. Зокрема, тітонька Клари вдягнута в дуже яскравий приклад сукні тисяча вісімсот дев'яностих років, але хоч сам силует сукні відповідає моді кінця дев'ятнадцятого століття, однак деякі деталі дають нам зрозуміти, що вона надихалася Китаєм, коли замовляла її. Я говорю про зміщену лінію застібок і комірець на азіатський манір, а також аксесуари в зачісці, які нам дуже непрозоро на це натякають. І така увага до деталей зрозуміла, адже ця тітонька постійно подорожує, надихається тим, що бачить в своїх подорожах. Також покоївка дядька Клари вдягнута прямо як енциклопедія цього часу, і сумнівів тут жодних не виникає. В чоловічій моді я поганий знавець, але і дядькові, і братові я вірю, що вони гуглили, як мають виглядати чоловіки у вікторіанську епоху з ось цими ручними годинниками, костюмами трійками і краваткою. І тут вкотре мені здається, що над другорядними персонажами попрацювали куди як більше, бо Клара взагалі не представниця цієї епохи, її сукня прилетіла з гримерної якоїсь принцеси і жебрачки, бо це сукня вісімнадцятого століття. І це правда, що у вікторіанську епоху надихались вісімнадцятим століттям, але це були зовсім інші образи і форми, і Клара трохи не вписується в атмосферу, хоч вона й головна героїня. Ну а в кінці мультфільму я взагалі не зрозуміла цього приколу, коли Клара вийшла до гостя в спідній білизні, і ніхто з цього не тригернувся, особливо її дядько, який за тою Кларою трясеться, що дурний. До речі, чоловічий персонаж вдягнутий також правдоподібно. Лайк всім, окрім Клари, і їдемо далі. Наступна на черзі в нас Барбі Рапунцель. І я хочу сказати, що в цій частині Барбі чоловічі персонажі, напевно, найбільш корисні, бо по ним хоча б можна щось сказати про епоху, в якій відбуваються події. Я говорила раніше, що в чоловічій моді я розбираюсь набагато гірше, ніж в жіночій, але, зокрема, батько принца відразу відніс мене в епоху середньовіччя, навіть ближче до кінця шістнадцятого століття, через свій моднявий напівшубок з рукавами, як повітряні кулі, ну і ці коротенькі ніжки в колготках також зіграли свою роль. А ось одяг самої Рапунцель – це, знову ж таки, ближче до вісімнадцятого століття, і це навіть не через буфи на рукавах, а як мінімум через характерну круглу широку лінію декольте, яка часто зустрічається на зразках костюмів цієї епохи. Готель слеїть в тій самій епосі, що і король, тобто середньовіччя, як мінімум через свій головний убір, схожий на те, що носили на голові в п'ятнадцятому столітті. Я думаю, що Готель, попри те, що вона безумовно мамі, можна назвати найбільш старомодно вдітою, і в доказ цього у мене є один факт, який я побачила взагалі випадково. А саме те, що на одній зі стін королівського палацу висить картина Рубенса, написана у першій половині сімнадцятого століття. Якщо виходити з цієї логіки, Готель в нас трошки шанувальниця вінтажу, як і батько принца, тому що його одяг типовим зразком сімнадцятого століття я назвати не можу. Але, звичайно ж, найбільше претензій до головної героїні, яка вдягнута взагалі незрозуміло як. Хоча на деяких її сукнях можна зупинитись окремо. Звичайно, я не можу пройти повз цього шедевру світової класики, в який я закохалася куди як більше, аніж кінцевий варіант. І не те, щоб я могла назвати це прямим влучанням в якусь конкретну епоху, але ця сукня краще передає вайб середньовіччя, аніж буквально всі інші сукні, в яких вона була вдягнена. В цій сукні прекрасно все, і ви не переконаєте мене у зворотньому, хоч вона і недостовірна. Сукня, яка виглядала як святковий тортик, на мою думку, є очевидною алюзією на добу рококо, і мені це подобається, хоча вона не характерна для цієї епохи і більше схожа на щось, що роблять з мастіки, аніж з тканини. А фінальна сукня Рапунцель, хоч і не є якоюсь жахливою, але зовсім не вписується у вайб періоду, в якому все відбувається. Точно те саме можна сказати і про весільну сукню. І тут проблема не саме цієї частини, а загалом проблема того, що весільні сукні в Барбі виглядають, м'яко кажучи, дуже посередньо. Хоча в мене є фаворити, але загальна тенденція саме така, і Барбі Рапунцель тут не виключення. Наступна жертва на черзі – Барбі Лебедине озеро. В дитинстві для мене ця частина Барбі прям віддавала середньовіччям, але зараз, дивлячись на костюми, я трохи навіть розчарована, бо цей сеттинг сюди би пасував дуже вдало. До тамтешньої коричневої кольорової гами навколишнього середовища, щільної міської забудови і до цих тюдорських будиночків. Але маємо те, що маємо, а маємо ми сімнадцяте століття на дворі. Зокрема, костюм сестри Одети – це яскравий приклад сукні цього періоду, навіть більше я схильна до того, що її аутфіт натхненний саме піратською естетикою через форму корсету зі шнурівкою спереду, що з-поміж іншого вказує на її нижчий клас, і силует нижньої сорочки з широкими рукавами. Сукня королеви мені загалом також подобається, правильний силует і довжина корсету, який закінчується V-подібною формою. Особливо заходить цей комірець, який можна було надихнутись, дивлячись на зразки костюмів цього часу в Німеччині та Франції. Бо саме по комірцю я змогла зрозуміти, що це за епоха насправді. Також непогана спідниця, замало об'єму по боках, але не найгірший варіант, бо, зрозуміла річ, гірше за головну героїню ніхто не вдягнеться. Оскільки сама Одета, звичайно ж, надихалася ні сімнадцятим, ні вісімнадцятим століттям, я лише через довжину рукава, форму декольте і юбку притягую їй за вуха та вісімнадцяте століття нещасне. З рожевою сукнею, в принципі, та сама історія, але тут цікавіше декольте, яке ну екстра рідко можна побачити на Сукнях епохи сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Я, здається, зустрічала лише одну венеціанську сукню з таким декольте, але здебільшого їх можна зустріти скоріше в столітті дев'ятнадцятому, хоча також доволі рідко. Я вважаю, це більш сучасний шейп. Але варто звикнути до того, що головна героїня не відповідає своїй епосі, і це норма. Не розумію, звичайно, чому, бо для другорядних персонажів, які з'являться там, дай Бог, на півсекунди екранного часу, створюються абсолютно адекватні наряди, а головним героїням в спадок передаються одні й ті самі сукні, хіба трохи перемальовані. Нема слів, тому будемо рухатися далі. Барбі, принцеса і жебрачка – мій фаворит в плані весільного костюму, бо в цілому, окрім форми спідниці, він відповідає моді вісімнадцятого століття. До верхньої частини претензій нема, чверть рукав, кругле широке декольте і всі додаткові елементи, які йдуть вздовж всієї сукні, абсолютно базові речі, які ми бачимо, коли гуглимо про костюм вісімнадцятого століття. Та і з тими сукнями, які ми бачимо протягом основного сюжету, та сама історія. Нам навіть показують різні форми декольте. В Анналізи, а згодом і в Еріки в її образі, сукня більш з В-подібним декольте, яке не супер характерно для вісімнадцятого століття, більше для сімнадцятого, в той час як у Еріки воно прям квадратне, що було поширено для робітничого класу жіночих суконь вісімнадцятого століття. Тут в мене вперше немає жодних претензій до головних героїнь. Еріці навіть бахнули шнурівку спереду, а не ззаду, хоч якусь стилізовану, тому аплодую стоячи. А от до матері Анналізи є запитання, тому що я взагалі дупля не можу врізати, що за епоху вона на себе вдягнула. Я можу по методу натягування сови на глобус притягнути її сукні кінець вісімнадцятого століття, бо саме десь в кінці тисяча сімсот вісімдесятих років можна побачити щось віддалено схоже, але це непоганий такий розрив між модними тенденціями в одязі персонажів. По логіці, королева мала би вдягатися старомодніше, а не сучасніше своєї доньки майже на років двадцять. А от у вбранні мадам Карп є логіка, бо її костюм це щось повністю з епохи рококо, і це як мінімум відповідає тому ж часовому відрізку, що і вбрання головних героїнь. Тільки якщо у тієї ж Аннелізи з епохи рококо хіба що чокер на шиї, декоровані елементи вздовж грудей всієї сукні, облягаючи чверть рукаві форма корсету, то у мадам Карп це прям трохи підігнана під її смак ось та сукня з Барбі Рапунцель, яка більше схожа на тортик з купою мастіки, аніж на справжню сукню. І її, звичайно, намагалися висміяти таким чином, надягнувши на неї все, що можна і не можна, але насправді так здається лише на фоні головних героїнь і оточуючих навколо містян. Мадам Карп, зрозуміла річ, трохи перегинає, намагаючись виглядати як тогочасна аристократія, але в її діях є логіка, бо схоже, але вишуканіше виглядав на той час вищий світ. Премінджера, до речі, таким чином також виділили, висміявши і показавши його лиходійну натуру. Класна Mattel тенденція робити research по персонажам і напихнути в їхній дизайн абсолютно всі складові певної епохи, просто щоб дітям було легше зрозуміти, що той, хто найбільше схожий на розмальованого павліна, поганець. Такий підхід Mattel до персонажів буде нас чекати і надалі. Наступний мультфільм на черзі «Барбі та чарівний Пегас». По костюму короля, тобто батька Аніки, я можу говорити про шістнадцяте століття, але більше нічого сказати не можу. Королеви був непоганий потенціал надягнути на себе якусь шведську сукню цього ж періоду, бо події мультфільму відбуваються в якійсь умовній Скандинавії, як на мене, зі всіма цими засніженими горами і головною розвагою містян катанням на ковзанах. Але все, на що розщедрилися художники, це хутряні елементи на сукні навколо шиї. Про костюм Аніки взагалі немає що говорити. З перших кадрів вона вдягнута в якийсь жокейський костюм двадцятого століття, одяг для фігурного катання так само на початку мультфільму не має нічого спільного з історизмом, як і наступні дві її сукні. Але сукню, яку вона носить більшу частину сюжету, можна виправдати хоча б тим, що її видала фентезійна королева, і там, в принципі, жодного натяку на історію, тому тут претензій немає. А сукня Брієти хоч і намагалася в історизм, але промахнулася десь так на століття два, бо знову і знову її костюм – це костюм вісімнадцятого століття. Тут, звичайно, прилетіла така сукня не головній героїні, але тенденція не дуже то і змінюється. Так само, як і не змінюється моя тенденція говорити про важливі речі посеред відео. Цього разу я зроблю новину, яка вам, скоріш за все, сподобається, адже ви, ймовірно, підписались на мене більшою мірою саме через контент по Барбі. Тому хочу оголосити, що у благодійного арт-збірника Барбі Бук, прибуток з якого піде на допомогу З С У, відкрилися передзамовлення, що діятимуть з вісімнадцятого вересня до дев'ятого жовтня. У цьому збірнику ви знайдете сорок дві ілюстрації за мотивами дев'ятьох ностальгічних мультфільмів Барбі. Також ви маєте можливість зі збірником придбати ще й набір мерчу у вигляді листівок та стікерпаків. Посилання на соцмережі проєкту, його організаторку та форму для передзамовлення ви знайдете в описі до цього відео. Щоб ви розуміли, які там класні митці зібралися в цьому арт-збірнику, попрошу вас звернути увагу на обкладинку до цього відео, яке якраз і створила своїми чарівними руками організаторка Барбі Бук. Тому ласкаво прошу доєднатися до бажаючих передзамовити собі арт-збірник і кайфанути від майстерності українських митців.
Я вахую. Давай.
Про Барбі і дванадцять танцюючих принцес говорити буду небагато, бо основний пласт інформації міститься в окремому відео про цей мультфільм. Тому переходьте і дивіться із задоволенням. Але зроблю невеличку ремарочку. В своєму огляді на цей мультфільм я докопалася до рукавів дівчат, а конкретніше до ось цих буфів зверху, які, як я вважала, взагалі не історична штука, і в тому поєднанні, в якому вони є в мультфільмі, побачити таке не можна. Але насправді можна. Такий тип рукава називається рукавами Джульєти і має право на існування, тому те моє зауваження у відео зовсім не по ділу. В Барбі дванадцять танцюючих принцес знаходять своє продовження традиція Маттел наряжати в усі потрібні і непотрібні складові епохи негативних персонажів, щоб поганців було видно здалеку. Але разом з тим нікому не завадило вдягнути короля у такий самий енциклопедичний костюм, і його ми любимо. І як би ми не любили в той самий час Ровену і її прихвостня, але маємо констатувати, що вдягнути вони найбільш достовірно. Як мені здається, для дизайну Ровени непоганим інспо послугувала ось ця картина, бо тут і така ж кольорова гамма, колір волосся, зачіска, лише обличчя пані добріше за обличчя головної лиходійки, але воно і зрозуміло. Як я вже казала, детально зупинятися на цьому мультфільмі не буду, ідемо з вами далі. Наступна на черзі в нас Барбі острівна принцеса. Тут яскравим прикладом своєї епохи знову таки постає лиходійка Аріана, яка одягнута в костюм доби рококо. В принципі, одна її зачіска нам всім непрозоро натякає, гримерну якої епохи вона обікрала. Хоча от рукава її сукні не зовсім прям рококові, бо все-таки ця мода більше про чверть рукав, причому облягаючий, бо ось ця її форма буфа для мене більше відноситься до сімнадцятого століття. Форма декольте хороша, є притаманна для того часу прикраса на шиї схожа на чокер і мушка на обличчі, однак спідниця ідею епохи рококо не розвиває.
Звичайно, що спідниці А-силуету були в цій епосі, але якщо ми вже розвиваємо ідею напихування всього, чого можна і не можна в аутфіти лиходіїв, то можна було б вже хоча б взяти спідницю Ровени і перефарбувати її в червоний. Але то вже деталі. Сукня Розети також непогана, як на диво. Загальний шейп вісімнадцятого століття спостерігається, рукави, про які я говорила раніше, правильні, вони прилягають до руки, мають пишніші елементи біля локтя. Якби я знала терміни, я би ними апелювала. А оскільки я їх знаю не більше за інших, то будете слухати, як я намагаюсь підібрати синоніми до речей, назв яких я не відстрілюю. Якщо ви знаєте, зазначайте в коментарях, буду вельми вдячна. А поки що будемо продовжувати нашу кострубату філологічну подорож. Так ось, до Розети і її блакитно-рожевої сукні питань не маю. Зрозуміло, що вона більш стилізована під саму героїню, але тут, в принципі, було би соромно дати в штангу, бо в Маттел, як ви вже зрозуміли, головні героїні в більшості вдягнуті в костюм саме цього періоду, в більшій чи меншій мірі. Сукня королеви для мене більше підходить до сімнадцятого століття через ось цей комірець, який я не зустрічаю на сукнях вісімнадцятого століття. Також пишний рукав не дає жодних підстав думати, що це епоха рококо. Хоча водночас в неї також є чокер і ось ці деталі на корсеті і вздовж всієї спідниці, про які я говорила в контексті принцеси і жебрачки. Але її зачіска – це, в принципі, позор, хоч би вже три пасма її накрутили, бо ну якось взагалі простенько. Це саме, до речі, відноситься і до мами Розети, але до її образу, в принципі, куди як більше запитань. Найбільше запитань викликають її рукава, які я взагалі не розумію, навіщо поєднали подібним чином. Дали би вже або буфи, які можна зустріти, в принципі, на початку тисяча семисотих років, або вже повністю облягаючі довгі рукава, як от у вісімдесятих роках. І я би не виправдовувала це тим, що в королівстві, звідки приїхала королева Маріса, якась там своя мода, бо по більшій частині сукні королеви Маріси і Лусіани між собою схожі. Відрізняються вони тими ж рукавами, деталями на корсеті, ну і, звичайно, кольором. Хоча, можливі якісь регіональні особливості, я, напевно, занадто докопуюсь. Про Лусіану також багато не скажу, тому що її сукня – це така ж сама сукня, як і в дівчат з Барбі і дванадцять танцюючих принцес, загалом претензій нуль. Лусіана зайчиня, дуже її люблю. А весільну сукню Розетти не дуже люблю. Вона промахується по епосі, бо ось ці буфи – це щось з двадцятих-тридцятих років сімнадцятого століття. Я пам'ятаю, що в тому ж огляді на Барбі і дванадцять танцюючих принцес я сказала, що ця сукня краще за сукню Женев'єви, і це дійсно так, але вона не відповідає заявленій в мульті епосі. Принц вдягнутий за впізнаваними силуетами вісімнадцятого століття, і Розетта на його фоні виглядає так, ніби вдягнула сукню своєї бабусі. Можемо, в принципі, захедканонити, що так воно і було, і тоді будемо спокійні на цей рахунок. Я собі це захедканонила і можу рухатись далі. А далі в нас моя ще одна любов через сеттинг вікторіанської епохи, і це Барбі у різдвяній колядці. У мене, до речі, є огляд на цю частину Барбі, але оскільки YouTube мені цей огляд не пропустив, ви можете його подивитися у моєму телеграм-каналі, де є ще огляд на Барбі Магічний Пегас і Барбі Потаємні двері. У своєму огляді на цю частину Барбі я трохи зупинялася на темі одягу, але не прям детально, тому зупинюсь на ній зараз. Просто сказати, що самого вікторіанської епохи недостатньо, бо, знаєте, вікторіанська епоха тривала сімдесят років, і мода змінювалась від десятиліття до десятиліття, і в межах цього десятиліття також. Якщо в Лускунчику ми мали кінець дев'ятнадцятого століття, його вісімдесяті-дев'яності роки, то тут у нас десь сорокові-п'ятдесяті роки, на мою думку. Особисто я хочу відкрити церкву, присвячену сукні Кетрін, бо це щось абсолютно фантастичне.
ще й рожеве. Чудова спідниця з оборками, які найбільше притаманні для середини п'ятдесятих років, також характерна для дев'ятнадцятого століття форма декольте, яка трошки відкриває плечі, навіть до рукавів не маю претензій, бо деякі схожі зразки я бачила, хоча й не можу такий тип рукава назвати мега характерним для цього часового відрізку. Ще й хорошу зачіску на додачу зробили. Шкода лише, що всі жінки там ходять без головного убору і рукавичок, але це вже деталі. Рукавички, до речі, я бачила тільки на самій Барбі, тобто Іден, і на дарк-версії Кетрін. Це, звичайно, краще, ніж нічого, а от за капелюшки прикро. Однак велетенський плюс тут в тому, що всі персонажі вдягнуті відповідно епосі. Навіть головна героїня. Нарешті вона не вдягнута в сукню вісімнадцятого століття, а носить класні вікторіанські костюми. І за одне тільки це можна вклонитися до землі цьому мультфільму. Зокрема, її зелена сукня також для мене віддає середину дев'ятнадцятого століття. Через декольте, відкриті плечі, пишну спідницю, правда, без таких оборок, як в Кетрін, але загалом в мене претензій немає. Єдина претензія, що я би на місці Іден не носила цю зелену сукню багато років поспіль, як це показала нам дух майбутнього. Бо навряд чи би вона дожила до зустрічі з дарк-версією Кетрін, якщо згадати, що для отримання цього смарагдового кольору використовувалася суміш міді і миш'яку. Але Іден розумніша за всіх нас і, прокинувшись вранці, хутко замінила смарагдову сукню на червону, схожу більше на подарункове упакування, аніж на сукню. Однак такі сукні дійсно мали місце, щоправда, трохи пізніше, десь в роках вісімдесятих. І це створює деякий дисонанс, адже навряд та ж Кетрін не мала змоги вдягнутися згідно епосі, та й Іден, я не думаю, що дозволила би собі давати виступи в сукнях, що вже вийшли з моди. До того ж, різні силуети означали різні стандарти краси. В середині століття всі носили пишні спідниці і затягували корсети для того, аби отримати форму пісочного годинника, яка на той час вважалася ідеалом. А от вже в сімдесятих роках і пізніше в моду входять широкі стегна, маленькі плечі і вузька талія. І спідниця починає звужуватися, замінюючи об'єм, який досягався за допомогою криноліну, на об'єм, який додавався лише ззаду. Той самий дисонанс стосується і тітоньки Іден, бо вона, яка по ідеї мала би носити одяг десь тридцятих років, якщо не раніше, одягнута в сукню ближче до кінця дев'ятнадцятого століття, і загалом можна зрозуміти ідею, адже тітка Іден була доволі жорсткою, і завдяки шейпу тих самих вісімдесятих років можна було би це краще передати. Однак тоді би вже загалом робили сеттинг кінця дев'ятнадцятого століття, бо ну якось дисонансно. Але, відверто кажучи, це все деталі. Дякую Боже, що не мода вісімнадцятого століття у невідповідній епосі, і їдемо з вами далі. Наступний і останній мультфільм псевдоісторичним сеттингом – це «Барбі і три мушкетери». Тут от прям зовсім було неважко. Мода ось цього мушкетерського періоду починається з тисяча шістсот двадцятих років, і можна знайти просто фантастичні референси цього часу, навіть пітніти не потрібно. Але маємо дві сукні з вісімнадцятого століття і дві взагалі чорт його маму знає якого періоду. І я навіть не буду брати до уваги ось ці буфи, бо вони хоч і були притаманні тому періоду, однак зовсім не в такій формі, і це сумно.
Да, ебать его в рот, блять, сука. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блять.
Полгода, блядь.
Слухайте, ну цілі чотири персонажки, всім намалювали різні сукні, старалися. То вже ж намалюйте ті сукні хоча б з мінімальним попаданням в епоху. При тому, що одяг робітничого класу, ким і були дівчата на початку, не такий вже й поганий. Ну да, спідниці це позоріще страшне, низ корсету більше знову ж характерний для вісімнадцятого століття, як і рукави, але... Добре, говорили, тут також жодного влучання. З одягом головного чоловічого персонажа нічого не краще, але просто по причині того, що він виглядає як циркач, а шейпи загалом правильні. З Філіпом все куди краще, його одяг дуже хороший, є притаманні стилізовані комірці, ось ці жилетки, чи як воно називається, я хизи, і рукав нормальний. Як завжди, чоловічі персонажі вдягнуті набагато влучніше. Чесно кажучи, за цю частину сумно ледь не найбільше, бо тут є прив'язка до конкретної епохи, є багато інспірейшену, є не менш бутафорські шейпи суконь, ніж ті, в які вдягнули героїнь. Ну і ці короткі спіднички бісять просто донестями. Найбільше подобається ось цей червоний костюм Барбі на початку, хай би в ньому і гасало. Як ви зрозуміли, претензій в мене до Mattel море. Звичайно, основна претензія це те, що вони майже в кожен мультфільм Барбі з псевдоісторичним сеттингом пихають героїням костюми вісімнадцятого століття. Також моє невдоволення полягає в тому, що одягу головної героїні тупо не приділяється увага, на відміну від одягу для другорядних персонажів, яким ніби цілу команду для ресерча найняли. Це відео не вийшло супер смішним, як ви, можливо, того очікували, але що поробиш, не завжди можу посміятись над тим, що болить. Які претензії до костюмів Барбі у вас і чи є у вас до них взагалі претензії? Чи погоджуєтесь ви зі всім, що я сказала, або ж можете мене виправити чи доповнити? Буду рада зустрітися з вами в коментарях. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайку під відео, писати крутий розлогий коментар, підтримувати розвиток українськомовного ютубу. І також не забувайте про чудовий арт-збірник по Барбі і мерщій оформлюйте передзамовлення. Щасти!